In Hungary, we have a very, very serious conflict on the subject of Ukraine.
У нас в Угорщині у суспільстві є дуже-дуже серйозний конфлікт щодо України.
When I spoke out against Ukraine at the time, unfortunately, in a cooperation with Russia at the time, it was an exaggeration and something I wouldn't ever do, and I apologize for that.
Коли я виступав проти України у той час, на жаль, тоді у співпраці з Росією це було занадто. І я би цього зараз ніколи не робив і перепрошую за це.
If Viktor Orban at the moment would start to tell people that the sky is green and the grass is blue, then 3 days later you would find that people believe it.
Якщо Віктор Орбан зараз почне говорити людям, що небо зелене, а трава синя, то за 3 дні ви з'ясуєте, що люди починають у це вірити.
One clear way out would be to dethrone Viktor Orban.
Є один чіткий вихід – це позбавити влади Віктора Орбана.
It is up to Hungarian opposition politicians and the Hungarian electorate to get rid of this guy.
Це завдання угорських опозиційних політиків і угорських виборців позбавитися цього товариша. Коли ми говоримо про Угорщину, то, як правило, згадують про Віктора Орбана як про людину, яка створює для України проблеми. Але насправді у історії українсько-угорських відносин були і інші, неоднозначні персонажі. Хто пам'ятає часи 2014-2015 року, точно пам'ятає також назву «Йоббік». <laughs> Це така партія, представники якої їздили в Крим на так звані вибори у Донецьку та Луганську і вважалися абсолютно проросійськими. Зараз ситуація інша. Орбан лишається в орбіті Путіна, а усі інші угорські партії, навіть включно із Йоббіком, або майже усі, стали, нехай не проукраїнськими, але принаймні притомними. Ми поговоримо із Мартоном Дьондьоші, це президент цієї партії Йоббік, тобто представник опозиції, депутат Європарламенту. Донедавна людина, яку вважали в Україні агентом Росії, який заборонений, або принаймні був заборонений в'їзд до України, зараз він говорить зовсім інші речі. Ми записали з ним інтерв'ю у Будапешті, на жаль, він сам був у Брюсселі, але почули ми від нього дуже несподівані заяви.
Ким є Угорщина для України і Україна для Угорщини у ці часи?
The neighboring country of Hungary, which has decided
Україна – це сусід Угорщини, який вирішив, що хоче належати до Заходу і хоче запровадити західні цінності, хоче бути демократією і ринковою економікою, обирати Європу замість Росії та Азії.
that it wants to belong to the West and wants to adopt the Western values and wants to become a democracy and a market economy, adopt the Western values and wants to choose Europe instead of Russia and instead of Asia. And I think
Ми в Угорщині маємо поважати цей вибір.
we have to respect this choice.
Ми маємо допомагати кожній країні, яка йде цим шляхом.
And we have to help every country that wants to go along this path.
Дуже, дуже шкода, що в Україні цей вибір українців переріс у жахливий конфлікт.
And it's very, very unfortunate that in Ukraine, this
І не може бути жодного питання про те, на чиїй стороні ми, угорці, маємо бути у цьому конфлікті.
choice has basically escalated into a terrible conflict. There cannot be any doubt as to where we stand in this conflict, and we have to help our neighbor in every way we can.
Ми маємо допомогти сусідові Україні як можемо, бо це агресивна війна, яку Росія розпочала проти України.
It's a war of aggression that Russia has started against a sovereign country, Ukraine.
Some people sure, or at least pretend to be sure, that Hungary doesn't support Ukraine in this war.
Але у частини людей є враження, що Угорщина не підтримує Україну у цій війні.
In Hungary, we have a very, very serious conflict on the subject of Ukraine and on the topic of the war, how much and how we should be engaged with Ukraine in this situation.
У нас в Угорщині у суспільстві є дуже-дуже серйозний конфлікт щодо України і щодо війни. Наскільки і яким чином ми взагалі маємо бути залучені до цієї ситуації, до України загалом.
And it is very, very unfortunate that our government, at least in its rhetoric,
Дуже, дуже шкода, що наш уряд, щонайменше у своїй риториці, видається проросійським, робить вигляд, що він будь-яким шляхом блокує в ЄС усі спроби підтримати Україну.
appears to be pro-Russia and appears to be blocking in the EU every effort that wants to support Ukraine in every possible way.
Ви можете побачити це у питанні ставлення угорської влади до санкцій. Хоча Віктор Орбан голосує особисто на підтримку санкцій, коли відбувається таке голосування у Раді Європейського Союзу, публічно він висловлюється проти санкцій.
This you can see in its attitude towards sanctions. While Viktor Orban is voting and supporting these sanctions when it comes to decision-making in the Council, he is regularly speaking out against it. You might have thought that this man lives on a different planet and is looking at a different screen than everybody else.
Вам може здаватися, що ця людина живе на іншій планеті, ніж усі ми. Але справді, говорити, що санкції не працюють, це просто неправда.
I think to say that the sanctions don't work is
Санкції, звісно ж, працюють, але при цьому є шляхи, як зробити, щоб санкції працювали набагато краще.
a false statement. Sanctions do work, but of course, there are ways of making sanctions work much better.
І саме над цим ми маємо працювати, замість того, щоб ставити під сумнів санкції як такі.
This is what we should be working on and not in questioning sanctions, because that's very clearly Moscow's narrative.
Адже це, очевидно, московський наратив.
Their aim and objective is to weaken European cooperation, and weakening European cooperation is by questioning the efficiency of sanctions that it puts on the table.
Але їхня ціль і їхня мета насправді це послабити європейську співпрацю. І роблять вони це, ставлячи під питання санкції, які є на столі.
It's a nightmare to me to say that Hungary, that passed through
Це жахливо бачити, що Угорщина, яка мала в своїй історії революцію проти радянської влади, в історії якої був Імре Надь, тепер підтримує Росію значною частиною свого населення.
a revolution, who had Imre Nagy in its history, is currently supporting Russia with a very large population.
It's a very good question, and I don't know the answer to your question.
Це дуже правильне запитання, на яке я не маю відповіді.
I myself am puzzled as a Hungarian as to how
І я, як угорець, в шоці від того, як більшість населення можуть, ну добре, не більшість.
the majority of the Population can, or not the majority, let's say half <laughs> of the Hungarian population
Ну, але половина угорського населення явно загубилися у цьому питанні.
lost its sense of direction on this issue.
Я вважаю, що паралель між 1956 роком в Угорщині і тим, що відбувається в Україні зараз, очевидна.
I think the parallel between 1956 and what is happening in Ukraine today is obvious.
Навіть восьмирічній дитині не треба пояснювати цю ситуацію, бо тут дуже чітко ясно, хто є агресором, хто жертва, і абсолютно ясно, на чиїй стороні має бути така держава, як Угорщина, що була у дуже схожій ситуації у зовсім недалекому своєму минулому.
I mean, I think even to an 8-year-old child, you don't have to explain the situation because it's clear. It's very, very clear who is the aggressor. It is very clear who is the victim, and it is very clear where a country like Hungary, that has been in a very similar situation in the not too distant past before.
Mr. Döndoshi, I have to notice an elephant in the room.
Пане Дьондьоші, а тепер давайте перестанемо ігнорувати слона, який є у кімнаті.
You are president of the Jobbik Party, which has
Ви президент партії «Йоббік», яка має, особливий імідж в Україні.
quite a special image, let's say, in Ukraine. And you have been a kind of observer on so-called elections or referendum in occupied Donbass.
Ви особисто були так званим спостерігачем на так званих виборах на території окупованого Донбасу. А тепер ви говорите про проросійськість Орбана.
And now you are talking about pro-Russian.
Як на мене, це шокуюче поєднання, бо в Україні саме вас вважають проросійським.
To me, it's mind-blowing. So in Ukraine, Márton Döndösi would be perceived as pro-Russian because you made these steps.
Можете це пояснити?
Now you're talking that Orban is pro-Russian. What's going on?
Well, <laughs> a lot of things have happened in the past couple of years.
Ну, за останні кілька років відбулося багато всього.
It is true that in 2015, I have been in Donbass as an election observer, which has, well, which
Це правда, що у 2015 році я був на Донбасі як спостерігач за виборами. Ну, так, ви праві, це потребує пояснень з мого боку. Але перед тим, як я спробую це пояснити, я скажу, що навіть трактування моєї тогочасної позиції зараз є помилковим і перебільшенням.
requires some explanation. Before I do the explanation, I have to say it was a mistake and it was over-exaggeration of a particular standpoint which I have taken.
У 2015 році я і моя партія дуже переймалися перетвореннями, які проходила Україна після Майдану Гідності.
In 2015, my party and I was very busy in the aftermath of the Maidan events, the new regime or the new government
Новий режим, ну тобто новий уряд, що прийшов з Порошенком, зробив, на думку угорців і на мою особисту думку, жахливу помилку.
under Poroshenko has, I think, I'm talking from a Hungarian perspective, made a tremendous mistake. It has alienated the ethnic minorities living on the territory of Ukraine.
Я вважаю, що вони зробили чужими етнічні меншини, що проживають в Україні.
When your new government was set up and when your new parliament assembled, the first move of that parliament was to repeal the language law.
І коли у вас з'явився новий уряд і новий парламент, то першим кроком було скасування мовного закону. А цей мовний закон був дуже проєвропейським, спрямованим на меншини.
A language law which was extremely
Він давав усі права, які меншини мають у західному світі.
pro-European and pro-minorities, and it gave all the rights a minority can have in the Western world. And for us Hungarians, that language law was a guarantee that Ukraine is heading towards the European Union and heading towards European values.
А ми, угорці, сприймали мовний закон як гарантію того, що Україна йде до Європейського Союзу та до європейських цінностей. Це для нас було гарантією того, що угорська меншість у Закарпатті, а їх тоді там проживало понад 100 тисяч, буде шанованою частиною українського суспільства.
And it was a guarantee for us that our minorities in Zakarpattia, at the time over 100,000 of them, are going to be a respected part of the Ukrainian nation as such.
Скасування мовного закону, на нашу думку, було агресивною позицією нової влади, нового парламенту, і у більшості угорців воно лишило погані відчуття.
The repealing of the language law was, in our viewpoint, a very aggressive position of the new regime or the new parliament, which has, I would say, in the majority of the Hungarians left a very bad taste. Now, I was member of the Hungarian parliament, vice president of the Foreign Affairs Committee, and I was also a member of the Council of Europe.
Я тоді був членом угорського парламенту, заступником глави комітету у закордонних справах і членом парламентської асамблеї Ради Європи. Через це я намагався побудувати в Європі альянс націй, які мають меншини на території України.
And I have tried to build an alliance amongst those nations in Europe which have a minority living on the territory of Ukraine: Poles, Romanians, Turks, and Russians.
Це поляки, румуни, також турки і росіяни.
Some of the bigger nations that have larger minorities living on the territory of Ukraine.
Це от великі нації, які мають свої меншини на території України. І я тоді, пам'ятаю, був дуже засмучений і дуже стривожений тим, що була лише одна країна, яка визнала цю проблему і була готова підтримати нас заявами, політично, дипломатично, захищаючи також і свою меншину в Україні.
Now, I was very sad and dismayed that there was only one nation which recognized this problem and which was ready to stand up rhetorically, politically, diplomatically, in protecting their own ethnicities and minorities on the territory of Ukraine, and that was the Russian.
І це була Росія.
Now, I was there.
Я розумію росіян. Ну, добре.
I understand the Russians.
І в той час я розумів росіян менше, ніж зараз, але навіть тоді я знав, що це імперіалістична країна, що це агресивна країна.
Well, at the time I understood Russians a bit less than I understand now, but I knew that it was an imperialistic country and an aggressive country.
У нас в історії було багато епізодів, які це доводили.
We have had many, many episodes of that before, their war in Georgia and many other threats that it has caused and displayed in the past couple of years.
Була війна в Грузії, були інші загрози за попередні роки.
And unfortunately, I accepted this invitation, which I wouldn't accept now.
На жаль, я прийняв їхнє запрошення, яке я не став би приймати зараз. І я розповідаю це для того, щоб ви зрозуміли, я був на стороні угорської меншини, історичної меншини, а не завезеної в Україну Сталіном під час Радянського Союзу або що.
Point. For you to understand, I was standing on the side of Hungarian minorities, living historic minorities, not put there by Stalin during the Soviet Union. I was protecting them when I When I spoke out against Ukraine at the time, unfortunately, in a cooperation with Russia at the time, I wouldn't go to Donbass again because I understand the consequences and the hidden agenda of Russia in having done that.
Я захищав їх, коли Коли я виступав проти України в той час, і, на жаль, визнаю, робив це у співпраці з Росією. Зараз я би вже не зробив цього, не поїхав би до Донбасу, бо вже розумію наслідки та приховані наміри Росії, коли вона нас підтримала. Це було занадто. Я би цього ніколи не зробив, і я перепрошую за це.
It was an exaggeration and something I wouldn't ever do, and I apologize for that.
Just a second. Дуже несподівані заяви, <laughs> принаймні мене вони здивували, думаю, вас також. Що ж, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео і поділіться з ним іншими. А ми продовжимо. Так от.
But now, when I stand behind Ukraine in this war and in this conflict, I do that for the reasons that I told you before, and also because Hungarians are fighting under the Ukrainian flag against the Russian aggressor at this very moment.
Але зараз, коли я підтримую Україну у цій війні, у цьому конфлікті, я роблю це також через те, що угорці, представники нашої меншини, воюють під українським прапором проти російського агресора.
Hungarians who are, when they are fighting for Ukraine, they are also fighting for their homeland, Zakarpattia, where they come from and originate from.
І коли вони воюють за Україну, вони також воюють за свою батьківщину, Закарпаття, звідки вони походять і де вони народилися. І вони хочуть, щоб Україна була прозахідною, європейською, і що вони хочуть жити у вільній, демократичній і суверенній Україні.
And they want Ukraine to be Western. They want Ukraine to be European, and they want to live in a free and democratic and sovereign Ukraine.
Now you are posing yourself as a liberal, a person who firmly stands behind European values.
Зараз ви позиціонуєте себе як ліберал, як людина, що твердо підтримує європейські цінності, але я також пам'ятаю, що одного разу у минулому ви пропонували перерахувати євреїв в Угорщині.
But I also see that earlier one day you proposed to count Jews in Hungary.
І мене непокоїть, що зараз ви підтримуєте Україну, але ж маєте такий бекграунд.
So, and I wonder about that now supporting Ukraine, you have that kind of background, being not only on these so-called elections, but also attacking Jews in Hungary.
Ви не тільки їздили на так звані вибори, а також були нападки на євреїв в Угорщині.
Well, but I hope you understood my explanation for what I did.
Я сподіваюся, що щодо Донбасу ви зрозуміли, чому я це робив.
You don't have to accept it. As a Ukrainian, I don't expect you to accept what I did.
Ви можете не погоджуватися з цим як українець, тому я і не прошу, щоб ви погодилися з тим, що я робив.
I just wanted you to understand the motives and the background.
Я просто хочу, щоб ви зрозуміли мої мотиви і те, що стояло за моїми діями.
As far as that statement of mine is concerned, it was another terrible statement from over 10 years ago in a parliamentary debate where I was talking about national security risk attached to double citizenship,
Що стосується моїх заяв про євреїв, вони пролунали понад 10 років тому у парламентських дебатах, де я говорив про ризики національній безпеці, пов'язані з подвійним громадянством. Це була моя жахлива помилка під час тих дебатів, за яку я приніс вибачення вже, мабуть, мільйон разів.
which was a complete mistake in
І будь-хто, хто мене знає, знає також, що я не антисеміт, не расист.
a debate, which I apologize for 1 million times, and everybody who knows me knows that I'm not anti-Semitic, I'm not racist.
Is there a chance to change Hungarian political position and communication of society towards Ukraine?
Чи є шанс змінити угорську політику і суспільну думку про Україну? І що можна зробити для цього?
And what can be done to do that?
Absolutely.
I mean, I think just as my example shows, change is possible, and the world is full of change.
Так, звичайно, і мій приклад свідчить, що зміни можливі. Світ повний змін. Якщо Віктор Орбан зміг змінити громадську думку в негативну сторону, то ми можемо змінити її також у позитивну сторону.
If Viktor Orban has managed to change the public opinion into the negative direction, then we have to be able to change it in the positive.
І єдине питання, як це зробити.
The only question is how. We have to communicate much clearer, and we have to be as good at telling the truth and
Ми маємо пояснювати свою думку чіткіше, і ми повинні бути у повідомленні світу правди, у розповіді нашої версії настільки ж ефективними, як Орбан є у поширенні брехні.
saying our version as they are at telling lies. So I think it's just we have been probably too comfortable.
Ми просто почувалися занадто комфортно, думали, що суспільство схильне до сприйняття правди саме по собі, що воно буде розуміти все і що воно не сприйматиме пропаганду та брехню.
We thought that, well, the society is prone to taking the truth for granted and understanding normality for granted and is immune to propaganda and lies.
Але це не так. Люди починають вірити у неправду, якщо їм повторювати цю неправду дуже-дуже багато разів.
It's not true.
Ми в Угорщині бачимо це щодня.
People believe the false narrative if they are told many, many times.
Якщо Віктор Орбан зараз почне говорити людям, що небо зеленого кольору, а трава синя, то за 3 дні ви з'ясуєте, що люди починають у це вірити і що вони починають самі повторювати ці тези.
I mean, we evidence that in Hungary every day. If Viktor Orban at the moment would start to tell people that the sky is green and the grass is blue, then 3 days later you would find that people believe it and people will start saying it.
Ми бачили це стосовно міграційного питання. Ми бачили цю зміну щодо Джорджа Сороса, і ми бачимо те саме стосовно питання України знову і знову.
We have seen it on the migration issue. We have seen it on the topic of George Soros.
Нам треба винести з цього уроки і самі будувати наративи і опиратися силам пропаганди значно ефективніше.
We have seen it on the topic of Ukraine over and over again. There are lessons to be learned, and we have to build a narrative and counter these forces in a much more efficient manner.
What is the reason for Orban to do that?
Чому Орбан це робить?
Because he's obsessed with power. He doesn't care about the truth.
Бо він одержимий владою.
He doesn't care about Hungarian national interest.
Його не обходить правда, його не обходить національний інтерес Угорщини.
He has managed to build a framework in Hungary which guarantees him staying in power.
Йому вдалося побудувати в Угорщині таку систему, яка гарантує, що він лишається при владі. В Угорщині є парламент, в Угорщині є система влади, в Угорщині є державна служба, в Угорщині є медіа, але всі вони дружно та без поспіху були поглинуті системою Орбана.
Today we do have a parliament in Hungary. We do have authorities in Hungary. We do have a civil service in Hungary. We do have a media in Hungary, but they have all been taken over nice and slowly with a two-thirds majority.
Через те, що Орбан має 2/3 голосів у парламенті, він переписав конституцію, законодавство про вибори, ухвалив новий закон про ЗМІ, і все це дозволило йому вичистити ці інституції, побудувати нові зі своїх друзів, і він зміг підпорядкувати корупцію таким чином, що зараз Євросоюз фінансує побудову неліберальної системи в Угорщині.
Viktor Orban has written a new constitution, a new electoral law, a new media law, has basically hollowed out all these institutions, built in his own cronies, and has managed to use corruption in a way that the European Union is financing the establishment of an illiberal In Hungary.
But how does it help for Orban to stay in power if he just supports Putin, which will become a loser, which will lose this war, which is now a pariah in the world?
Як Орбану допомагає те, що він лишається на стороні Путіна, який стане лузером, який програє війну, який став вже ізгоєм у світі? Як це йому допомагає Орбану?
How does it help for Orban?
There must be an explanation why Viktor Orban is 100% on the side of Vladimir Putin in this context.
Має бути пояснення, чому Віктор Орбан на 100% на стороні Владіміра Путіна у цьому питанні, попри те, що зараз абсолютно зрозуміло, Росія програє цю війну.
While it's very, very clear that Russia is going to lose this war.
Україна вже перейшла до контрнаступу.
Ukraine is
Росія, схоже, провалилася у своїх військових діях, а Захід, Європа, а також Сполучені Штати Америки, ну просто не можуть дозволити собі програти війну в Україні, та й до того ж програти її Росії.
on the counteroffensive. Russia has failed in the military combat, it appears, and the West, Europe and the United States, it cannot afford to lose the war in Ukraine and lose to Russia.
Тому вони зроблять усе від них залежне, щоб допомогти Україні перемогти у цій війні.
So it is going to do everything in its capacity to help Ukraine win this war.
І головне питання тут, як на мене, що станеться з державою такою, як Угорщина, та з її урядом, який діє як троянський кінь Росії під час цього наступу, під час цієї війни.
The real question is, for me, what will happen to a country, Hungary, and the government, which has been acting as a Trojan horse of Russia throughout this
Схоже, що Віктор Орбан уперше за 12 років абсолютно прорахувався.
offensive or this war.
Він уперше за 12 років влади стикнувся з дуже-дуже серйозними проблемами у своїй країні.
I don't know. Viktor Orban, I think for the first time in 12 years, completely miscalculated himself.
Вже назріває економічна криза, а також соціальна криза в Угорщині.
He's for the first time in 12 years, he's facing very, very serious problems in his country.
Енергетична криза також наближається. І при цьому ми маємо цей режим, що на 100% асоціює себе з путінською Росією і відсторонюється та ізолюється від Західного Союзу, частиною якого насправді є Угорщина.
There is an economic crisis looming. There is a social crisis looming. There is an energy crisis looming, whereby we have, or this regime has aligned itself 100% with Vladimir Putin's Russia, and alienated itself and isolated itself within the Western alliance, which it is actually a part of.
Тому чим раніше Орбан зупиниться і здійснить розворот у своїй політиці, тим краще. І, можливо, у нього все ще є можливість знайти вихід. Але я абсолютно не розумію, навіщо він досі тримається за щоглу корабля, який вже очевидно тоне. І можна лише здогадуватися про те, чи не шантажує Віктора Орбана Владимир Путін тим чи іншим чином.
So I think the earlier Viktor Orban makes a U-turn in this policy, the better, and maybe he can still find a way out, but I have absolutely no idea why he is holding on to the mast of a ship which is visibly sinking.
А як на мене, це може бути єдиною реальною причиною, яка спадає на думку, чому він може діяти настільки нераціонально.
And you can only think of perhaps Viktor Orban being blackmailed by Vladimir Putin one way or another. I don't know, but it can be the only reason that I can think of why somebody acts so irrationally like Viktor Orban.
To finalize, let's try to formulate a kind of suggestions to Ukrainian politicians, to Ukrainian society, to Hungarian society.
Щоби підвести підсумки, чи можете ви дати поради українським політикам, українському суспільству, угорському суспільству, що можна зробити, щоб вийти з тієї кризи у відносинах, яка є зараз?
What should we do to go from this crisis?
One clear way Would be to dethrone Viktor Orban and get rid of him by way of an election, which is Hungary's business.
Є один чіткий шлях виходу з кризи – це позбавити влади Віктора Орбана, позбавитися його на виборах. І це справа угорців.
And I think that looking at this man who happens to be Hungary's prime minister, he's as much our problem as he is your problem.
Я маю сказати, що ця людина, яка є нашим прем'єром, є нашою проблемою, проблемою угорців так само, як він є проблемою українців. Але ви тут багато не зробите.
But there is not much you can do about it.
Це робота для угорських опозиційних політиків та для угорського електорату позбавитися його.
It is up to Hungarian opposition politicians and the Hungarian electorate to get rid of this guy.
Думаю, це єдине безпечне вирішення проблеми.
I think that's the only safe solution to this problem.
Дякувати Богу, вибори в нас ще є, не знаю як надовго.
Thank God we do have elections still.
Щоправда, наступні вибори ще до чорта далеко.
I don't know for how long, but we have an election coming up a hell of a long way ahead.
Але ви щойно програли йому вибори, тобто це не працює.
You have just lost him, so it did not work. It did not work, but
Цього року це не спрацювало. Та зараз кожен день дає нові можливості.
every day brings new opportunities.
Річ у тім, що донедавна Орбан не стикався з серйозними проблемами Угорщини.
Viktor Orban, up until recently, has not faced problems.
А проблеми завжди приносять також нові можливості.
Problems always bring about new opportunities.
Нова можливість – це те, що угорські громадяни зрозуміють, що їх обманював і зраджував уряд, який лише розбудовує свою владу і не переймається реальними проблемами своїх людей.
New opportunity is Hungarian people realizing that they have been cheated and they have been betrayed by the government, which is only building its own power and its grip on power and not worrying about the real problems of the people.
Він не зробив те, що треба було зробити за останні 12 років при владі. Він зробив Угорщину на 100% залежною від російської енергії, ядерної енергії, газу, нафти, хоча він багато разів міг диверсифікувати постачання.
It has not managed in the last 12 years. It has made Hungary 100% dependent on Russian energy, nuclear energy, oil and gas, while it could have diversified in many, many various ways. It could have built an economic policy not built on corruption, which would have made Hungary progress in terms of people's well-being, in terms of people's
Він міг побудувати економічну політику, не засновану на корупції, яка би призвела до зростання добробуту людей, до зростання купівельної спроможності угорців. Цього всього не сталося. Зараз Угорщина у глибокій соціальній кризі.
purchasing power.
Вона вже стикнулася з економічною кризою на фоні глобальної кризи.
It has not happened. Hungary is in a very deep social crisis, facing a global economic crisis.
Словом, я на 100% впевнений, що зміни відбудуться і з'явиться альтернатива Віктору Орбану.
So I am 100% convinced that change will come about and there will be an alternative to Viktor Orban.
І головне питання – коли це станеться? 4 роки до наступних виборів – це надто довго.
The real question is when it will happen. 4 years is a hell of a long way away. The only thing I can
І єдине, що я можу запропонувати українським друзям, це зрозуміти, що Віктор Орбан – це не дорівнює Угорщині, це не Угорщина.
propose to our Ukrainian friends is that they realize that Viktor Orban is not Hungary, is not equal to Hungary. He is one Hungarian of many who is obsessed with power and manipulates Hungarians extremely effectively.
Він лише один громадянин Угорщини, який одержимий владою і для цього дуже ефективно маніпулює угорцями.
But Hungarians, although perhaps a bit slowly, but will wake up at the end of the day.
Але угорці зрештою прокинуться, хоча це і відбувається надто повільно. Я ж зі свого боку нагадаю, що б не говорив Віктор Орбан, Угорщина проголосувала в Раді Євросоюзу за усі пакети санкцій, запропоновані Євросоюзом.
And regardless of what Viktor Orban is saying, we have voted for every single sanction in the Council which has been proposed by the European Union.
Тому варто розрізняти те, що Орбан каже, і те, що він насправді робить.
So please do make the distinction between what Viktor Orban says and And what he's actually doing.
Ne figyeljenek oda arra, amit mondok. Egyetlen dologra figyeljenek, amit csinálok.
He is in a difficult position to get European funds
Він зараз у складному становищі, хоче отримати європейські гроші, які потрібні, щоб підтримати роботу його корупційного режиму.
to operate his corrupt regime.
Тому він у дуже складному становищі.
So he is in a very difficult situation, and
Він знає, що він має відповідати очікуванням ЄС, і тому він врешті-решт проголосує за санкції.
he knows that he has to
Байдуже, що він зараз вам говорить.
comply with EU, with the European Union, and he is going to vote for sanctions at the end of the day, regardless of what he's saying.
Thank you very much for that interview.
Дуже дякую за інтерв'ю, дякую за те, що підтримуєте Україну, і сподіваюся, що так чи інакше наші держави знайдуть шлях, щоби бути друзями, а не лише сусідами.
Thank you for supporting Ukraine, and I very much hope that one way or another our countries will find a way to feel themselves friends, not only neighbors.